А у нас нове надходження, і це Nissan Leaf 2016 року. Авто в нас має 30 кВт батарею, виїжджає 140 км. Авто має дуже гарний вигляд ззовні. Тут у нас стандартно, як у всіх ліфів, зарядочка, LED світло. Також у нас є центральний замок, датчик світла, датчик дощу. Також у нас є мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 склопідіймачі, тут керування зарядочкою. У нас є ось така мультимедіа гарна. Також є клімат-контроль, круїз-контроль, підігрівчики сидінь, шайба керування. Доволі, ну, не знаю, мені дуже зручно. Давай покажу тобі по салону позаду. Ну, як на мене, це дуже місткий задній ряд. Мені тут доволі комфортно, ще дуже багато місця моїм ногам. Тобто людині, яка буде з більш длинними ногами, їй буде набагато тут краще, ніж мені. Так, що в нас ще? Тут у нас є ще камера заднього виду. І доволі місткий багажник, як для такої маленької машинки. Тож приїжджай до нас в автосалон ORION AUTO, можеш купити авто як за готівку, так і в лізинг з першим внеском 1300 доларів. А також можеш приїхати обміняти своє старе авто вже на наше. Тож приїжджай, знаходимось ми на проспекті Слобожанському, 96А. Чекаємо тебе на тест-драйв.